Що сталося? Адвокат вже злий як чорт.
Я не можу його забрати. Та не тому, що не хочу. Просто річ у тім, що
Давно ти на таблетках?
кілька місяців. Спочатку, щоб просто не засинати. Мабуть, ти рада це чути?
Я рада тоді, коли з Дрю все нормально. Якщо це означає, що він буде з нами, тоді так, я рада.
Я ні на що не здатна.
Оближ, це неправда.
Ні, правда. Я ж намагалася цього разу. Розумієш? Я дуже старалась.
Я знаю. Знаю, що ти старалась.
Скажи йому, що я захворіла. Щоб він не думав, що я його покинула.
Скажу.
А ще, ще я... Я про все домовилась. Звідси поїду одразу в клініку.
Ти молодець. Я знаю, що ти любиш його.
Він сказав, що попередній зламався.
Я йому передам.
Дякую.